Як огірки впливають на наше здоров'я? Чи справді вони корисні? Сьогодні ви дізнаєтеся багато цінної інформації і, можливо, ваше ставлення до улюблених огірків зміниться. Спершу розповім, як насправді ці овочі впливають на організм, чи можна їх використовувати з лікувальною метою, а головне, кому вони категорично не рекомендовані. Ця інформація може здивувати вас і, ймовірно, хтось навіть захоче її спростувати. Але я все одно про це скажу. Згідно з однією з версій, батьківщиною огірків вважають Індію та Китай, де ці рослини досі можна зустріти у дикій природі. За іншою версією, вперше вони з'явились на території сучасної Болгарії, одній з давніх фракійських земель. Вирощувати огірки почали майже 3000 років тому, і з часом вони поширились по всьому світу. Нині свіжими огірками із задоволенням ласують в Україні і не тільки. Перше, що приваблює прихильників здорового способу життя, це високий вміст води та клітковини. Завдяки цьому огірки сприяють очищенню організму від поганого холестерину, уповільнюють процеси старіння, підтримують нормальний обмін речовин. Вони полегшують травлення, покращують апетит. Калій у складі овоча підтримує роботу серця та нирок, стабілізує тиск і передачу нервових імпульсів. Йод, у свою чергу, важливий для профілактики захворювань щитоподібної залози. Огірки на 96% складаються з води, в якій розчинені корисні речовини, що легко засвоюються організмом. Серед мікроелементів – магній, кремній, цинк, натрій, кальцій, фосфор, а також безліч вітамінів. Наприклад, вітамін В1 підтримує зір, покращує стан шкіри, нормалізує нервову систему. Вітамін С зміцнює імунітет і захищає судини. Кислоти в огірках регулюють обмін вуглеводів, запобігаючи утворенню жирових відкладень. Шкірка огірка не менш корисна, у ній міститься фітин, алкалоїд із антиоксидантною дією, який захищає мозок і допомагає запобігти хворобі Альцгеймера. Лігнани й фітоестрогени в шкірці огірка також зменшують ризик онкологічних хвороб. Тож тим, хто звик очищати огірки, варто переглянути цю звичку. Коли ми вживаємо огірки, організм позбувається зайвої води, а робота печінки, серця і нирок нормалізується. Сік огірка цінують у народній медицині за його відхаркувальні властивості, а також як засіб при болях у шлунку та кишечнику.
Огірок має сечогінну та жовчогінну дію, сприяє відновленню кислотно-лужного балансу. Якщо рівень кислотності в організмі підвищений, важче боротися з висипаннями, фурункулами, незагойними ранами. Огірок допоможе відновити баланс і пришвидшити одужання. Завдяки великій кількості води огірки допомагають виводити токсини, тож їх часто застосовують при отруєннях. Регулярне вживання запобігає накопиченню шлаків і шкідливих речовин. Сік огірка рекомендують пити людям із проблемами жовчного міхура та протоків. Також огірки давно використовують у косметології. Ви здивуєтесь, але їх додають до складу дорогих засобів догляду за шкірою – кремів, скрабів, гелів. Наші мами і бабусі не ускладнювали. Проста огіркова маска зволожує, омолоджує шкіру, освітлює обличчя, м'яко очищає і робить її ніжною та пружною. Огірки – це неочікувана користь для шкіри дітей і навіть мам. Від целюліту можуть допомогти маски з огіркової кашки. Їх варто наносити на проблемні ділянки легкими масажними рухами. Огірки здатні допомогти і в боротьбі з підлітковими висипаннями, прищами, чорними цятками та акне, суттєво очищаючи і зволожуючи шкіру. Тим, хто вже втратив надію у війні з веснянками і пігментними плямами, варто спробувати щоденні огіркові маски. Вони можуть дати відчутний результат. Багатьох молодих мам цікавить, чи можна давати огірки маленьким дітям? Відповідь спеціалістів – так. Але вводити цей продукт у раціон слід не раніше, ніж з 1 року. У протилежному випадку в дитини можуть виникнути алергічні реакції. Після року дітям дають свіжі огірки, які позитивно впливають на імунітет, сприяють розвитку м'язової та кісткової тканини, а також покращують засвоєння білків. До речі, це стосується й дорослих, які дотримуються здорового харчування. Огірки добре поєднуються з білковими продуктами і чудово підходять як гарнір до м'ясних страв. Спочатку дітям дають огірки у вигляді пюре або м'якої кашки. Згодом, коли дитина навчиться жувати тверду їжу, можна запропонувати салат із дрібно нарізаного або натертого огірка. Такий салат краще заправляти рослинною олією, не додаючи солі. Після досягнення дворічного віку педіатри дозволяють вживання солоних огірків, вони здатні покращувати апетит, проте вживати їх варто в обмежених кількостях через вміст солі.
Надлишок солі може негативно впливати на роботу нирок та серцево-судинної системи. Тому в пріоритеті залишаються свіжі овочі, вирощені самостійно. Загалом огірки можна споживати без особливих обмежень, однак не варто забувати про нітрати, якими фермери обробляють поля. Хоча ці речовини і присутні в овочах, у звичних кількостях 1-2 огірки на день, вони не здатні зашкодити здоров'ю. Проте, якщо вживання огірків буде надмірним, ризик накопичення нітратів у організмі значно зростає. Кому ще варто дотримуватись обережності? Насамперед, людям з алергіями та тим, хто має хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту в період загострення. Йдеться про виразкову хворобу, гастрит, коліт. Важливо пам'ятати, не можна запивати огірки молоком, газованими напоями чи дуже холодною водою. Ці продукти по-різному впливають на систему травлення, тому можуть викликати розлади, коліки і дискомфорт. Огірки не рекомендується вживати у великій кількості і жінкам, які годують грудьми. Біологічно активні речовини з овоча можуть проникати в грудне молоко, що іноді викликає у немовлят діарею, здуття, бурчання і больові відчуття в животі. І хоча солоні й мариновані огірки мають свій смак, їх не можна порівняти зі свіжими за корисністю через наявність солі, яка сприяє виникненню набряків, порушень у роботі серця і судин. Надавайте перевагу свіжим сезонним огіркам. Вибирайте ті, що мають щільну структуру, без ушкоджень і ознак псування. Не забувайте ретельно мити їх під проточною водою і споживати разом із шкіркою, адже саме вона є джерелом багатьох корисних речовин. Використовуйте дари літа наповну. Свіжі, хрусткі й соковиті огірки посідають перше місце серед сезонних оздоровчих продуктів. Саме зараз найкращий момент подбати про своє здоров'я. Якщо було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь та обов'язково поділіться інформацією з родичами, батьками та друзями. Можливо, це відео саме зараз на порозі літа стане для них у нагоді.